Оптовий продаж сільськогосподарської продукції є досить поширеним у світі і має цілу низку переваг. В Україні такі гуртові ринки функціонують вже понад 3 роки. Загалом же статус оптових ринків сільськогосподарської продукції отримало 12 юридичних осіб, і в перспективі мережа ОРСП охопить усю територію України. Проте експерти твердять, що гуртові ринки сільгоспродукції не повинні стати панацеєю для дрібних фермерів. Про оптові ринки сільськогосподарської продукції та диверсифікацію збуту читайте в газеті «Агробізнес сьогодні». Розвиток вітчизняного великого капіталу за роки незалежності України здійснювався за рахунок переділу сировинних і промислових ресурсів держави. Таку формулу використовували всі без винятку бізнес-групи нашої країни, що сформувало до них однаково негативне ставлення з боку пересічних українців. Однак патріотична модель ведення бізнесу, яку зараз почав сповідувати Ігор Коломойський, вигідно відтіняє його на тлі решти українських олігархів, адже самоусунення інших лідерів бізнесу від проблем держави різко знижує їхній суверенний авторитет, а разом із ним шанси на збереження цілісності своїх бізнес-груп. Про розстановку сил у вітчизняних бізнес-структурах читайте у тижневику «Коментарі». Торік українці уклали понад 2 мільйони угод страхування майна. Причому майже всі компанії пропонують своїм клієнтам страхування на будь-який смак і гаманець. Від 50-70 тисяч гривень за поліс експрес-страхування до декількох тисяч на рік за повноцінний договір страхування нерухомості. Один із факторів, який впливає на вартість страхових полісів, це набір страхових ризиків і формування умов угоди. Про варіанти страхування нерухомості на вітчизняному ринку читайте на сторінках газети «Бізнес».